Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Ісус промовив до своїх учнів: Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвічені. Будьте подібні до людей, що чекають на Пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, що їх він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно кажу вам, він підпережиться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій чи о третій сторожі, і так усе знайде, щасливі вони. Збагніть це добре, коли б господар знав, у котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проломати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, у котрій годині Син чоловічий прийде. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, дорога кохана родина нашого брата Олександра, світлої пам'яті, новопредставленого, дорогі шановні парафіяни, гості, родичі, знайомі, друзі, сусіди, у коханні Божі діти, то і ви будьте готові, бо не знаєте, в котрій годині Син чоловічий прийде. Це останнє речення, яке ми читаємо на, на урочистості похоронній сьогодні нашого брата Олександра. Це є Євангелія, яку написав про Ісуса Христа святий Лука, дванадцятий розділ. І цей уривочок, пару речень, завершується цими словами, як Ісус говорить: «І ви будьте готові». Ця Євангелія, вона доторкає серця кожної людини. І коли ми є свідками похорону, коли є учасниками цієї завершальної молитви життя людини, можемо сказати, що для цієї людини, яка відходить з цього світу, за яку молимось, котру проважаємо сьогодні, це вже збулось. Він вже живе вічно. А ми ще кожен день помираємо, кожен день старіємо, кожен день хворіємо, кожен день більше немочності якоїсь. І ця людська природа, цей людський організм теж зношується. І людина, коли думає про ці слова, що Ісус сказав, бо не знаєте дня і години, то ми можемо сказати, ми ж розуміємо, що це щораз ближче. Кожен з нас вчора ще був трошки молодший, завтра будемо вже старші, вже будемо ближче вічності. А сьогодні це той момент, коли ми вирішуємо, що зробити, щоб ця вічність була щасливою. Ми сьогодні почули такі слова: коли прийде господар дому і застане своїх слуг невсипущими, щасливі вони. Щасливі тому, що чувають, тому що пильнують, тому що настроєні на те, що хочуть зустріти свого Пана. І нашим Господарем, нашим Богом є, власне, Ісус Христос, є Божий Син, який прийшов, щоб нас спасти. І ми повинні настільки Його чекати, наскільки розуміємо, що це спасіння нам потрібне. Це й дуже важливе.
Напевно, кожен з нас в житті мав якусь таку ситуацію, де потребував допомоги іншої особи. Це не мусило бути щось грандіозне, це не мусило бути щось трагічне, це не мусило бути щось, як людина каже, питання життя і смерті, але, можливо, і таке було, де ми самі собі не дали би ради в цей момент. І коли ми розуміємо, що приходить людина, яка може нас вирятувати, може нам допомогти, може єдина ця людина стати нам в пригоді, ми розуміємо, що таке спасіння. І життя людини – це є така мандрівка нашої віри, де ми з дня на день, як паломники, наближаємося до неба. І ми знаємо, що тут є багато перешкод, які справді перешкоджають нам бути добрими, бути святими, бути віруючими, бути практичними християнами, практикуючими католиками, чи православними, чи з іншої конфесії віри. Є багато таких ситуацій, які не допускають нас до цього, щоб ми постійно пильнували в собі Божу благодать. І сьогодні, дивлячись на цю ситуацію, на молитву похоронну, ми розуміємо, що кожен з нас буде переживати цю хвилину, кожен з нас буде, мусив перейти цей поріг з життя земного до життя вічного. І так як пам'ятаю вдома неодноразово якісь розмови, чи моєї бабусі зі своїми подружками, чи моєї мами зі своїми друзями, які, чи сусідами, які не раз говорили про Бога, про Костюл, про життя людей. І казали, кожна людина має право вмерти. І я запитував, чому має право? І колись мені бабця сказала, дитинку, бо є такі моменти, де людина вмирає перед смертю. А каже, щаслива людина живе аж до смерті. І про цю смерть треба просити Бога, вимолити собі щасливу смерть. Очевидно, хтось знає більше, хтось менше життя нашого брата Олександра сьогодні. Але так як не раз одно речення, одно слово відразу дає характеристику людини. І коли, власне, синочок пішов до захристії, щоб записати батька на молитву, на парафіальний журнал, сказав важливу річ. Прийшов ксьондз, помолився Зробив ці обряди, і тато відійшов. Тобто з Богом. З Богом пішов до Бога. Це дуже важливо. Сьогодні про це потрібно Бога просити, щоб ми мали щасливу смерть. Очевидно, хтось скаже, а ми хочемо трошки більше, довше жити, щоб здоровіше, щоб тішити сім'ю, родину. І це дуже правильно. Бо ми привикаємо до себе. Бо нам тут, як би не було, то є добре з рідними. Ми вже навчилися жити на цьому світі, так як це життя йде, але воно нам приємне, воно нам цінне, воно нам миле, воно вартісне. Але правда є така, що ніхто ще з тамтого світу не вернувся. Значить, там їм добре, значить, там їм краще. Один, хто прийшов, це Ісус Христос, воскрес і каже, там є багато місця. Ми це місце приготовили для вас. І прийду я, і колись вас закличу. І як важливо є жити так, щоб цього місця десь не прогавити, щоб це місце не змарнувати, щоб не розчарувати наших рідних, які вже там чекають на нас. Сьогодні цей похорон є дуже важливим уроком для кожного з нас. Кожен сьогодні може задуматись, де є Бог в моєму житті, чи я живу близько Бога. Варто навіть собі так порівняти. Якщо ми з кимось зустрічаємось дуже часто, з нашою родиною, з дітьми, з батьками, з родичами, з друзями, то коли ми маємо ще раз зустрітись, там немає страху, там є тільки очікування. Але якщо ми з кимось зустрічаємось дуже рідко, може два-три рази в житті, може чуть більше, то в нас є якась така моторошність, не знаємо, що сказати, як подивитись, як поступити, щоб не образити, а може треба щось сказати, а може треба мовчати. І людина боїться такої зустрічі. І так не раз є з Богом. Коли я запитую людей, які не ходять до костьола чи до церкви, або дуже рідко, і питаю, чому ви не йдете до костьола в неділю? Ой, чи ми вже боїмось, ми вже навіть не знаємо, як там сісти, як перехреститись, а що люди скажуть. І, і є такий страх, тому що немає частої зустрічі. Тому дуже важливо є, щоб ми з Богом не то, що часто зустрічались, але постійно жили. Постійно, так як зі своєю родиною. І тоді є ця впевненість, що Господь хоче для мене добра. І Він сьогодні заохочує нас через святого Луку, євангелиста, щоб ми були як ці сторожі, які пильнують, сторожують, які вичікують, бо має хтось прийти важливий.
І щасливі, коли їх при цій роботі Господар застане, тому що це їхнє покликання. Покликання кожного з нас, як людей віруючих, є пильнування Божої благодаті в нашому серці. І ми сьогодні, будучи на цій святій літургії, насправді просимо Бога, щоб в нас було це бажання жити з Богом, бути близько Бога, часто з Богом зустрічатись в молитві, щоденній молитві, вранці, вечором, на службі Божій в неділю, в свято, щоб ми вміли шанувати Бога, який є в нашому серці, щоб ми вміли шанувати Господа, який хоче нам добра, який все робить, щоб нас навчити життя вічного. Тому що на землі це так, як школа. Ми проходимо ці уроки, щоб потім не забракло нас в небі. І тому, навчені цими словами, які читаємо сьогодні в Євангелії, просимо Бога, щоб ми захотіли нашу молитву жертвувати сьогодні за померлого брата Олександра, молитися за померлих, які, можливо, не встигли поєднатись з Богом, для яких смерть була несподіваною. Але хочемо, щоб ми сподівалися смерті, щоб ми розуміли, що це прийде, щоб ми були готові. Людина готова – це людина дозріла, це людина, яка постійно перебуває в Божій благодаті, і ця людина не має страху. Ця людина має тільки очікування, знає, що це настане, знає, що Бог обіцяв краще життя в небі, що ми хоча привикаємо тут на землі, але не можемо прив'язатись ані до людей, ані до нашого маєтку, чи хати, чи багатства, чи навіть бідноти, як хтось бідніший. Все одно людина якось прив'язується. Ми знаємо, що не варто цього робити, що варто бути вільною людиною, жити в Божій свободі. І тому каже нам сьогодні Ісус: будьте подібні до людей, які чекають на свого Пана. Якщо Господь є моїм Богом, моїм Паном, і я на нього чекаю, то Він з радості прийде, щоб мене зустріти, щоб мене забрати до себе і щоб мене не залишити десь страждати, страждати в пеклі, страждати без Бога, але щоб ми були з Ним щасливі. І про цю таку щасливу смерть сьогодні молімося і просимо Бога про пробачення всіх провин, які з людської слабкості міг наш брат Олександр вчинити, щоб Бог йому простив всі беззаконня і прийняв його до неба. Амінь. Христос народився.